Поки нарешті ми будемо робити кроки на захист України. Чи можемо сьогодні в умовах, коли Україна є воюючою стороною, дозволити собі такий розкіш? Не можемо. І саме тому ми закликаємо 25 травня всі. Бо тут насправді відбувається ніякий не президентський мітинг, ніяка не агітація за президента. Сьогодні йде формування потужної, єдиної, нової, відповідальної команди нової України. І ми спільно будемо працювати над тим, щоб швидко побудувати європейську, потужну, солідну, сильну, економічно міцну державу Україну. Сьогодні я розпочав свої зустрічі в Острозькій академії. Я був приємно здивований очима спудеїв, з якими я зустрічався. І я сказав їм такі слова: друзі, вам дуже пощастило. Так само пощастило молодим людям, які ж прийшли на цей Майдан. Бо більшу частину своєї житті ви будете жити в Європейському Союзі. І не тому, що ви туди поїдете, а тому, що внаслідок роботи нашої спільної команди ми приведемо Європу в Україну, в Рівне, і забезпечимо рівень прав, рівень свобод, рівень цінностей, які український народ і Україна вартує. І для цього нам треба зробити дуже потужний і мужний вчинок. Всім разом прийти 25-го, проголосувати і забезпечити нашу спільну перемогу нашої спільної команди вже в першому турі. Чи здатні ми на це? Я вам дуже дякую. Я впевнений, що наш заклик разом до перемоги сьогодні знову прозвучить над Рівненським майданом. Разом до перемоги! Разом! Разом! Дуже дякую.
Петро Порошенко! Петро Олексійович, Віталій Володимирович, у нас є запитання від рівненчан. І перше запитання зачитає Тимур.
Тут не вказано, кому конкретно це запитання, і, в принципі, я думаю, що ви обидва можете на нього відповісти. Розкажіть про свою родину. Петро Олексійовичу, Віталію Володимировичу, будь ласка.
Що вам розказати про мою родину? Я хочу сказати, 25 травня будуть вибори президента. І вся моя родина буде голосувати. Я сам з родини військовослужбовця. Батько, він вже Був військовослужбовець, авіатор, тушив Чорнобиль, потім захворів і, на жаль, його з нами немає. Він зі Сміли, недалеко, зі Сміли Черкаської області. Мама з Росії, з Новосибірську. Брат народився в Казахстані. Я народився в Киргизії. Але наше серце тут, на батьківщині, в Україні. Наші пращури лежать тут в землі. Бабусі, дідусі. І є можливість жити в будь-якій країні світу. Я знаю, що за спортивне досягнення нас поважають у всьому світі, у всіх країнах світу. І там дороги краще, і, може бути, годують краще, і умови набагато краще, і з повагою відносяться, але є батьківщина. І я не хочу жити ні в Німеччині, ні в Сполучених Штатах. Я хочу жити у себе на батьківщині, але при нормальних умовах життя. І я впевнений, що ми можемо це зробити. І тому на сьогоднішній день я знаходжусь тут, на сцені перед вами. І тому я знаходжусь в політиці. Мені нічого не потрібно. Тільки одне – сучасна країна, з якій я зв'язую своє майбутнє. І тому ми боремось. І тому ми боремось, тому що я знаю, без боротьби перемоги не буде. Але перемога, коли кожен українець зможе дивитись впевнено в завтрашній день. Це моя мрія. І я хочу, щоб мої діти, щоб всі жили і впевнено, народичі, друзі, всі українці впевнено дивились завтрашній день, живучи в Україні і маючи ті ж самі стандарти життя, які мають люди в інших європейських країнах. Але 26 цього місяця буде, я розказав про тато, маму, батьків своїх, брат Володимир буде битись. І я 26-го впевнений, що він зробить все для того, щоб знов по всьому світу пролунав український гімн і був піднятий український прапор. І зробить все, щоб і гімн і прапор знов були переможними. Слава Україні!
Дякую. Дорогі друзі, я теж дуже коротко розповім про свою родину. В мене мама померла в 2004 році. Під час буремних подій Помаранчевої революції її серце не витримало тиску на нашу родину, який, ви пам'ятаєте, був за тих часів. Мій батько, йому 78 років. Він все життя працював і зараз ще працює. З 6 ранку його вже вдома не було. Мій батько Порошенко Олексій Іванович, герой України. Батько, якщо ти нас дивишся, я тобі дуже вдячний за те, що ти є, і за те, що мені таким виховав. Я дуже люблю свою дружину. Вона в мене найкраща. Вона подарувала мені 4 дітей. Я їх теж дуже люблю. У нас є повна сімейна злагода. Крім одного. Мій молодший син, коли я йшов реєструватися кандидатом в президенти, мав сумніви. Казав: батько, йому зараз 12 років, каже, це дуже відповідальний період в житті формування хлопця. Обіцяй мені, що ти будеш <laughs> приділяти мені час. Я вимушений був сказати, що я його буду брати з собою. Сьогодні вони дуже просилися бути разом з нами в Рівному. Поки що не вийшло, але я обіцяю, наступного разу, одразу ж після президентських виборів, ми приїдемо до вас з усією родиною радитись, яким чином нам швидко і ефективно будувати нову країну. До зустрічі, дорогі друзі.
Дуже дякуємо.
Я не прощаюся, ні, це просто до зустрічі з моєю родиною, бо є ще питання.